Піт градом, обличчя червоне, серце завмирає, вискакує з грудей. Ви думаєте, що от треба з'їсти всю цю тацю овочів? Що ще дуже важливо вживати? Білки. А чому взагалі потрібно нам вживати білки? Хто багато років мене вже читає і слухає, правильно, беріться за яйця. Перше, пийте регулярно. От які дози допустимі вживати певних алкогольних напоїв. Наприклад, до речі, оселедець вранці – це дуже корисно влітку з'їсти. Дуже важливо вживати кисломолочні продукти – кефір, йогурт, ряженку. Чому? Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Oksana Skytalinska, я лікар-дієтолог. Сьогодні в нас тема неймовірно актуальна. Спека, літо, що робити? Як спека впливає на наш організм? Друзі, ми так чекали цього літа, ми чекали цього тепла, і ось воно прийшло. Спека невимовна, піт градом, обличчя червоне, серце завмирає, вискакує з грудей, стан напівпритомний. Ні, ні, дайте нам нарешті холоду. Як кажуть в народі, спекотно так, хоч яйце на камені смаж. Фух, як же нам підтримати організм при температурі понад 35 градусів? Справді, літо – це час свіжих овочів, ягід, фруктів і спеки, яка часто виснажує і погіршує наше самопочуття. Тому правильне харчування в спеку – це просто необхідність, яка допомагає в прямому сенсі вижити. Бо коли температура повітря перевищує 30-35 градусів за Цельсієм, тіло починає витрачати дуже багато ресурсів, щоб охолодитися. А з потом втрачається вода, електроліти. А електроліти – це те, що допомагає нашому серцю добре працювати. Зменшується апетит, ну, як правило, зменшується апетит, тому що організм спрямовує свою енергію на охолодження, а не на травлення. І тому, коли ви їсте жирну, смажену їжу, звісно, користі вона вам не принесе, у вас ще навіть може бути погіршення травлення. Судини в спеку розширюються, збільшується прилив крові до шкіри. Чому? Щоб відвести тепло від внутрішніх органів, а це може знижувати артеріальний тиск. Втрачається рідина і електроліти, і це може привести до головного болю, втоми, запаморочення. А через зниження об'єму циркулюючої крові, тому що кров стає густішою, може взагалі порушуватись робота серця і нирок. І як наслідок, саме тому ми втомлені, у нас головний біль, запаморочення, перепади тиску, а при зневодненні може бути навіть ризик теплового удару. Тому, дорогі друзі, основний принцип харчування – це гідратація, тобто зволоження і легкість.
Ви думаєте, що от треба з'їсти всю цю тацю овочів? Ні. Зараз будемо говорити про яку саме легкість. Отже, літній раціон наш має бути таким, щоб нас охолоджувати, щоб нас зволожувати і при цьому не перевантажувати наш шлунково-кишковий тракт. Що взагалі нам їсти в спеку? Я думаю, що ви самі це знаєте. Але я вам нагадаю, головні групи продуктів – це фрукти, овочі, ягоди. Чому? Тому що в них дуже багато води. І не просто води, а дуже багато калію. Тому що коли ми потіємо, ми втрачаємо калій і натрій. Ми втрачаємо основні дуже важливі електроліти, які необхідні для роботи серця, для роботи головного мозку. Тому огірочки, помідорчики, зелений салатик, болгарський перець, все це капусточка, морквочка, бурячок, це все має бути щодня на вашому столі. І все має бути такої природньої прохолодної температури. Дуже важливо вживати кисломолочні продукти, кефір, йогурт, ряженку. Чому? Тому що коли спека, в нашому животі теж відбуваються певні зміни. Наші бактерії теж себе не дуже комфортно почувають. І щоб підтримати їхню діяльність, щоб не вимерли ті бактерії, які дуже корисні, нам треба додати трошечки лактобактерій. Тому можу вам сказати дуже гарний лайфхак. Вживайте кефір, до нього додайте зелені і трошки-трошки солі. Ну, є вже готові напої, які називаються айраном, але такий самий суперкорисний напій можете приготувати ви собі. Можна приготувати, наприклад, холодник, взяти бурячок і з бурячка зробити, наприклад, супчик із вареного чи запеченого бурячка. Дуже важливо вживати зелень та прянощі. От моя рукола трошечки прив'яла, така спека на дворі, що вона вже, бачите, вона трошечки прив'яла, але я їй кину водичку, і вона буде себе нормально почувати. Які? Кріп, м'ята, базилік, кінза, петрушка. Чому? Тому що ось цій зелені, незважаючи на її, ну то нічого, що вона прив'яла, незважаючи на її такий, знаєте, скромний вигляд, міститься величезна кількість протизапальних речовин. А ми знаємо, що коли літо на дворі, коли дуже велика спека, то імунна система трохи погіршує свою діяльність, погіршує свою активність. І в організмі може підвищуватися рівень запалення. Тому от всі кольори веселки мають бути на вашій тарілці щодня. Що ще дуже важливо вживати? Білки. А чому взагалі потрібно нам вживати білки? Тому що білки, хочу вам нагадати, вони є складовою частиною всіх наших гормонів, ферментів, нейромедіаторів, тих дуже важливих молекул, які передають сигнали від однієї нервової клітини до іншої, завдяки чому ми можемо сприймати інформацію, добре запам'ятовувати.
Крім того, білки потрібні для роботи імунної системи, для роботи дуже важливих синтезу, дуже важливих гормонів, зокрема гормонів наднирників, які реагують на стрес. І які це мають бути білки? Як завжди я кажу, що хочете бути здоровими, беріться за що? Хто багато років мене вже читає і слухає, правильно, беріться за яйця. Чому? Тому що, і ще раз нагадаю, яйця – це ідеальне джерело білка, так кажуть дієтологи всього світу. А знаєте, чому ідеальне? Тому що в яйцях, саме в білку яєчному, містяться не просто всі амінокислоти, які потрібні для людського організму, але саме в тій пропорції, яка ідеальна для організму людини. Тому яйця – це той продукт, той вид білка, який має бути на вашому столі не лише взимку, навесні і восени, але обов'язково має бути влітку. І яйця ви, звісно, варите так, щоб жовточок був трошечки рідким. Ну і, звісно, можуть бути інші білки, які можуть бути курка не дуже жирна, бобові, з них можна готувати хумус, ну, паштет якийсь із квасолі, наприклад, чи там з горошку зеленого. Можуть бути гриби, ну щось таке, але не смажене м'ясо. Добре. Тепер доходить до того, що нам треба пити в спеку. Звісно, всі і так розуміють, що нам треба пити воду, тому що коли спека, в нас може наступити така спрага, що ми просто можемо випити відразу цілий літр води. Але пам'ятаємо, дорогі друзі, що коли спека на дворі, я вже говорила, ми потіємо. А коли ми потіємо, ми втрачаємо дуже багато дуже цінних речовин, їх називають електролітів, калію і натрію. Тому, коли ви п'єте водичку, можете додати зовсім-зовсім маленьку дрібку солі, невеличку, буквально на кінчику ножа. Або є такі мінеральні водички, які ви можете вживати, які трошечки підсолені. Ну, не будемо тут зараз рекламувати які, але ви догадуєтесь, щось по типу, наприклад, миргородське. Крім того, це може бути взагалі мінеральна водичка. Чому? Тому що в мінеральній водичці містяться різноманітні, вона так і називається, мінерали, ось, електроліти. Тому склянку мінеральної водички ви можете випити. Крім того, що це може бути водичка ледь підсолена, ви можете зробити суперкорисний протизапальний напій, який можна назвати навіть лимонадом. Що це може бути? Ви кладете листочок м'яти, можете покласти огірочок, це може бути лимончик, цитрусові якісь, чи якісь ягідки. Чому? Тому що коли ви додаєте до водички ось такі речовини, там же ж і вітамін С, там же ж і різноманітні мінерали, плюс там багато фітонутрієнтів, наприклад, як в ягодах. І вони захищають організм додатково від запалення.
Крім того, ви можете пити, як я вже говорила, айран, комбучу, вони підтримують мікробіом. Ну, звісно, комбуча – це такий напій специфічний, такий, знаєте, дуже гламурний напій. Тому якщо ви не будете пити комбучу, ви все одно можете залишатися здоровим. А що потрібно уникати? Потрібно уникати дуже холодної води. Чому? Тому що різкий контраст температури може викликати судоми шлунка. Тому все-таки водичку краще пити ось в такому стані, кімнатної температури, або вона може бути навіть тепла. Ви знаєте, що в східних народів є традиція пити зелений чай і пити його в гарячому вигляді. Вони ще навіть на себе одягають такі, знаєте, всякі одяги багато і потіють при цьому. А чого потрібно уникати? Уникати все-таки треба всього смаженого, жирного м'яса. Чому? Тому що важко перетравлюється, тому що в організмі менше виробляється ферментів. А чому? Тому що організм спрямовує всі зусилля для того, щоб розширити судини, для того, щоб спотіти. І, знаєте, це важко робити одночасно дуже багато функцій. А що не варто вживати? Алкоголь. Чому? Тому що він зневоднює, але не тільки тому. Тому що алкоголь, він погано впливає на печінку, погано впливає на наш мозок. Ви знаєте, що взагалі алкоголь це є нейротоксична і гепатотоксична речовина. От колись навіть ВОЗ мав на своєму сайті такі таблички, і там було написано, от які дози допустимі вживати певних алкогольних напоїв. Наприклад, якщо це пиво, ви можете стільки-то вживати, якщо це там коньяк чи якийсь міцний напій, стільки-то, якщо це вино, то стільки-то. Але вони прибрали ці такі рекомендації. Чому? Тому що виявилося, що, по-перше, для людини немає якоїсь певної дози, ніхто не знає, як алкоголь буде на нього впливати. І тим більше ніхто не буде знати, як алкоголь буде впливати, коли на дворі буде спека, коли ніхто не знає, як цей організм зреагує. Далі, каву в великих кількостях. Ми всі знаємо, що кава – це справді дуже корисний напій. І, до речі, в спеку дуже навіть непогано вживати каву. Поясню чому. Тому що в каві вона не даремно така трошки гірка, ну, тому що вона трошки обсмажена. Але ось в цих зернах міститься велика кількість дуже корисних речовин, антиоксидантів. Крім того, там є кофеїн, він покращує мікроциркуляцію крові, наш мозок краще працює, зменшується ось ця млявість, ця втома, вона прибирається, коли ми вживаємо каву. Але при цьому все-таки каву треба пити, ну, бажано в першій половині дня і обов'язково запивати водичкою. Тобто, якщо ви в інші часи не запиваєте каву водою, то робіть влітку так, як рекомендують робити італійці. Обов'язково випивайте, коли каву, обов'язково випивайте склянку водички.
А що ще не бажано? Не бажано вживати все-таки солодощі, особливо солодкі напої. Ви, до речі, помічали, що коли от ти випиваєш солодкий напій влітку в спеку, холодний, газований напій, тобі через якийсь час знову хочеться пити. Чому? Тому що, по-перше, коливання цукру. Це не є добре. А от саме коливання цукру дають таку втому, млявість і такі неприємні відчуття. Як взагалі харчуватися, коли жарко? Можна побачити багато рекомендацій їсти часто і невеличкими кількостями. Ну, можливо, і такий варіант. Чому? Тому що, як я вже говорила, коли спека, у нас менше виділяється ферментів, їжа гірше перетравлюється. Тому якщо ви навантажите свій організм великою порцією їжі, то є ризик, що вона погано не перетравиться і погано засвоїться, тому що ферментів буде не вистачати. А якщо ви з'їсте небагато, то, відповідно, вона краще засвоїться. Але є ризик переїсти. І є ризик навіть набрати зайві кілограми. Тому краща рекомендація зробити інший прийом їжі. Основні прийоми їжі перенести на ранній ранок і можна на вечір. А вдень з'їсти якесь там яблуко, чи ще краще якийсь салат з капусти, тушковані овочі, рагу овочеве, не дуже жарке, не дуже гаряче. Ось, тому найкраще. Як будувати свою тарілку? Складні вуглеводи, білки, овочі. Наприклад, що це може бути? Це може бути якась, наприклад, яєшня на сніданок і на вечерю, до речі, також. Це може бути якась риба не супержирна. Якщо вона жирна, наприклад, лосось, то вона, чи там, наприклад, оселедець вранці. До речі, оселедець вранці – це дуже корисно влітку з'їсти. Ви вже самі розумієте, чому. Тому що оселедець, він містить омега-3 жирні кислоти, вони мають протизапальні властивості, вони зменшують схильність крові до агрегації тромбоцитів, тобто зменшують ризик утворення тромбів, це дуже добре. Містять білок, який легко засвоюється, і трошки солона ця рибка. І, відповідно, у нас не буде втрати електролітів. Тобто оселедець для літа – це ідеальна страва. Але треба його чимось поєднати з чим, наприклад, помідорчики зробити, чи зробити салат із печеного холодного буряка. Це дуже смачно. Ну, одним словом, що би ви не зробили, все це буде дуже корисно. Добре, які можуть бути перекуси в день? От вам хочеться щось таке перекусити, апетиту сильно немає, щось корисне. Так, може бути декілька фруктів, може бути. Можна зробити ягідні смусі, але є ризик, що ви додасте туди цукор, тому можна додати, наприклад, туди кефір, кисломолочні продукти. Можна з'їсти шматочок м'яса, можна з'їсти одне яйце і якийсь салат. Оце буде дуже добре. Одним словом, якщо підвести підсумок, то як нам треба харчуватись? Давайте назвемо таких основних 7 правил харчування. Перше. Пийте регулярно, не чекаючи спраги.
Як найкраще пити? Ви берете водичку і потрошки, протягом отак години берете і надпиваєте водичку. Трошки, трошки, трошки. І таким чином ваш організм буде постійно отримувати воду. Друге. Водичку ви можете додати трошки небагато солі або вживати підсолену мінеральну водичку. Крім водички, вживайте також овочі, фрукти, ягоди, які багаті на органічну воду. Недаремно називають ось ця вода, яка міститься в фруктах, овочах і ягодах, вона називається органічна. Чому? Вона легко засвоюється нашим організмом, миттєво засвоюється нашими клітинами. А ще вона багата такими додатковими речовинами, які збагачують наш організм мінералами, вітамінами, фітонутрієнтами. Уникайте перегріву, не їжте занадто гаряче чи занадто жирне. Не забувайте про білок, тому що з потом ми також втрачаємо, до речі, і білок. Але цей білок має бути, який легко засвоюється. Яйця, нежирне м'ясо, риба різноманітна, бобові, кисломолочні, гриби. Ось ці продукти весь час мають бути на вашому столі. Менше солодкого, відмовтеся від алкоголю і додайте зелені, тому що вона багата антиоксидантами, ягід, робіть собі ягідні смузі. Як казав Григорій Савич Сковорода, якщо ти хочеш мати гарний врожай восени, працюй влітку, не бійся спеки. Тому літо, дорогі друзі, має дуже багато позитивних сторін. Довгий світловий день, надзвичайні ранки і вечори, коли співають, тьохкають соловейки, наповнені співом пташок і зеленю, погоджуєтеся, багато свіжих овочів, фруктів і ягід, то просто таки ягідний клондайк. І тому в нас є більше можливостей піклуватись про своє здоров'я. Тому саме літо, я вважаю, це просто, просто ідеальний час для того, щоб почати більше рухатися. Коли це можна робити? Це можна робити вранці, коли лише сонце піднімається, коли немає спеки, ви йдете по лісі, таке свіже повітря, пташечки співають. У вас, як я вже вам говорила багато-багато разів, денне світло, і, до речі, окуляри не вдягайте. Чому? Денне світло падає вам на вашу сітківку, активується супрахіазматичне ядро, там є певна така структура в мозку, і посилає сигнали в кожну клітинку нашого тіла. І нормалізується робота циркадних ритмів. Тому що в кожній клітинці нашого тіла є свій годинник, і який показує, який сповіщає клітинкам, коли вони мають працювати.
І коли ми говоримо про те, що циркадний годинник збився з ритму, порушення циркадних ритмів, це означає, що ваші клітини працюють не впопад, не тоді, коли вони мають працювати в найкращий час. А це означає, що організм зношується, старіє, у ньому виникає багато різних ризиків захворіти. Тому, коли ви вранці виходите, коли тільки сонечко встало, пташки співають, циркадні ритми ваші нормалізуються, ви буквально молодієте на очах. І якщо ви при цьому будете гарно харчуватися, то саме влітку ви зможете зробити найважливішу, найкращу інвестицію в своє здоров'я. З вами була Oksana Skytalinska, а я вас страшенно попрошу, от ви зараз слухали, обов'язково, обов'язково просто зараз поставте лайк під цим відео, тому що, по-перше, потрібно підтримувати україномовний контент, а по-друге, ваші лайки, ваші вподобайки будуть піднімати рейтинг цього відео, і його зможуть побачити набагато більше людей. І обов'язково, дорогі друзі, я вас прошу, напишіть свої рецепти, літні рецепти, які допомагають вам охолодитися. Добре? А хто напише найцікавіший рецепт, отримає від мене маленький, але просто безцінний подарунок. Ось таку склянку щасливого довгожителя. Тому, будь ласка, пишіть ваші коментарі, а я уважно їх прочитаю. З вами була Oksana Skytalinska, лікар-дієтолог. Нехай літо принесе вам лише здоров'я.